Чи вони зберігаються, чи не зберігаються.
Та все зберігається, інтернет все зберігає.
Ну, я маю на увазі
А, вашого телеканалу?
нашого каналу, да, бо ми не...
То ну що ж, ваш телеканал не буде сюжети зберігати, чи.
Ні, ну сюжети, мабуть, зберігає, а чи є відеоряд цього всього діла, не знаю. Треба дивитися. Це ж лотерея, бо 10 років це все-таки не два. Два от у нас.
Ну так. Ні, ну це буде дуже шкода, якщо.
Ну от я пошукаю хоча б щось, що можна було використати. А озеро називається ще Крапелька, так? Чи ні?
Ой, ну місцеві називають бетонка. Дуже так суворо по нашому по виноградарськи.
Бетон. А воно природнього походження?
Хтось природнього, да. Якщо подивитися аерофотознімки 42, 43, 44 років, період Другої світової, то тут видно, воно присутнє, воно, якщо придивитися, з'єднувалося каналом з Синім озером.
То воно було. А ось це бетонне вже облаштування, це тоді в 13-му році?
Ні-ні-ні, це ще з совєтського періоду.
Ще радянське. Так, ти дохлу черепаху побачив? Так. Живу і живу побачив, так. Зоопарк он живе, Костя. Ну, треба ще. А це ваш чоловік, так? А він нам скаже пару слів. <laughs> Добрий день.
Добрий день.
Кілька слів скажете про озеро нам? А ви тут на Виноградарі теж 8 років чи давніше?
Ну, ми разом сюди з дружиною переїхали, тому.
Угу.
Ну, ти будеш просто перехожий.
Да, ви просто будете <laughs> мешканець Виноградаря.
Мешканець Виноградаря.
Так. А я хочу спробувати ще записати рибалок. Але я знаю, що вони такі зазвичай не хочуть завжди комунікувати. Тому попробую.
Ні, тут є дядьки. Якщо вони вже по 100 грам прийняли, то вони вам багато чого розповідуть.
Ні, ну якби ж вони нам сказали, клює, не клює. Ти зараз до нас ще прийде історія чоловіка, потім ми вже будемо вичисляти. Ти от озеро по максимуму.
А коли можна буде подивитися, сюжет уже готовий на вашому каналі?
Я дуже сподіваюся, що завтра. Якщо мене нічим терміновішим на кшталт обстрілів і тому подібне не відволічуть, то має бути завтра.
Завтра, так? Угу, щоб можна було монтаж, все зробити, так.
Ну так, да, звісно. Сподіваюся, що завтра, а там буде видно.
І це можна в Телеграмі чи де?
Київ? Ні, ну чого, ми муніципальний міський мовник, канал Київ, ви ж, ну, напевно, що мали нас пам'ятати ще по каштанчику, а зараз...
Та пам'ятаємо, ні. І ваші сюжети про Синє озеро пам'ятаємо.
Так.
Ну.
Та, це там, ну, ми частково викладають щось в Телеграм, частково не викладають. Тут у нас просто, знаєте, різні відділи задіяні, і щось викладається, щось не викладається, але в ефірі воно те, що ми знімаємо, є завжди.
А, я зрозумів.
Тоді, як вас звати? Вікторе. О, клас, Віктор Вікторія. Вікторе, тоді треба Будемо десь там стати, зараз там ставити. Вставайте десь тут. Я холоднесенько запитаю у вас щодо озера, ну, просто вже вашу думку. Я там історію записувала, хочу ще, щоб була інша. Угу. А можете дивитися на мене, камеру не дивитися. Як чисто оператор камеру. Ми можемо починати. Мене звати Юлія Махових, як звати?
Мене звати Віктор.
Вікторе, в якому стані було озеро Блакитне чи Голубе перший раз, коли ви його побачили, чи відрізняється цей стан проти того, що є зараз?
Коли ми сюди переїхали в цей район з Оболоні, то це озеро було ще в адекватному стані. Ми навіть не то, що плавали, діти тут ляпались, грубо говоря. Людей тут було набагато більше. Ну, по тій стороні було багато піску. Люди сім'ями стелили покривало, відпочивали. Тобто воно було в досить гарному стані, але рік за роком, рік за роком воно все погіршувалось. Максимально, що зробили щось, це просто поклали бруківку, але саму водойму нічого не зробили.
От я дивлюсь, що у нас зараз на межі екологічної катастрофи, по факту, так?
Угу.
Що зараз, що з ним?
Ну, зараз що воно перетворюється просто в якусь калюжу, від якої погано пахне, і просто, ну, весь тваринний світ, що тут знаходиться. Тут були раніше черепахи, щуки, дуже багато різної риби, і лебеді, і качки. Воно зараз все просто на грані вимирання.
Як ви думаєте, що можна було б зробити?
Ну, в першу чергу, хоча б його почистити, щоб відновити джерела. Я думаю, що це, ну, озеро природнього походження, воно наповниться водою, просто потрібен час, але в першу чергу вичистити його від бруду, бо за 7 років, що я тут знаходжусь, вже проживаємо, то один раз щось тут пробували чистити, але крім того, щоб повирізати очерет, ніякої розчистки не було, а це не чистка.
А води щороку менше і менше, а?
Так, воно просто висихає. Якщо на початку ми переїхали, води було майже під, ну, бетонну основу і під самі сходи, то 1,5 метри води впало. А те, що вони штучно доливають, то це в минулому році штучно доливали, в цьому році вже не доливають. Чому? Не зрозуміло. Але <laughs> на що воно не виконує?
Дякую.
Да, дякую вам.
Я думаю, що дякую.
Дякую.
Все.